На одній зі спортивних водойм Львівської області Закарпатська обласна федерація риболовного спорту протягом 3 днів проводила змагання зі спортивного лову коропа «Аматор-2012». У суперництві за головні призи зійшлися 14 команд із Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей. У заході виступили справді аматори – ті, хто взагалі досі не виступав у змаганнях, ті, хто не брав участі в змаганнях на коропа, або ж ті, хто вперше боровся за нагороди на вказаній водоймі. Тому рибалки й готувалися ретельно.
Ми також готувалися до цих змагань досить довго, тобто, ну, можливо, навіть і півроку. Тобто складали, обдумовували все, чого, скільки, в яких пропорціях потрібно. Ну і, звичайно, приїхали, трошки пробували, комбінували одні насадки, інші, другі, треті кормили. Ну і, звичайно, це все прийшов досвід. І, тобто, зробили для себе певні висновки.
Наполеглива праця принесла успіхи учасникам. Загалом виловили 1275 кілограмів риби, яку одразу ж випускали у водойму. Найкращий результат показала команда 7LB з міста Болехів Івано-Франківської області – майже 202 кілограми налову.
Було дуже важко, ми пробували всякі методи, ми дуже багато міняли всього, старались, не досипали, практично і не спали. Ну, перша сутка дуже добре нам пішла, і ми побачили, що ми маємо боротися на першому місці і
Старалися не здавати позиції.
не здавати позиції.
Другою фінішувала велика різниця з Ужгорода – 172 кілограми. Третім став «Паровоз», теж із обласного центру Закарпаття. Разом із командою «Форвард» з Берегова названі учасники зловили три найважчі риби в кожен із 3 днів відповідно. Окремий приз встановили за виловлювання місцевого авторитета. Коропа на прізвисько «Шрам» постаралася велика різниця.
Перша доба нас розочарувала, ми думали, що ми навіть в п'ятерці не будемо, у нас було всього-навсього 4 риби. І досить було важко, якби, не знаю, настроїтись на цю от побєдну цю атмосферу, але от друга доба все ж таки принесла нам більше натхнення, тому що було багато риби.
Крім того, відзначили організатори спортсменів і за Big Fish – найбільшу впійману рибу. Ним став 10-кілограмовий короп. Його пощастило впіймати тихому омуту.
Так как это соревнование аматор, то есть мы все получили первый шаг, якобы фундамент в карповой рыбалке, потому что есть очень много нюансов тоже и для меня, и для всех остальных, которые мы можем узнать только во время соревнований.
Усіх учасників Закарпатська обласна федерація риболовного спорту відзначила дипломами. Переможців, призерів ще й кубками, медалями та цінними подарунками й грошовими преміями.